О, а може зіграємо у гру?
Гаразд.
А, так, я думаю про щось оранжеве і дуже мале.
Про мене.
Правильно! А це вже ніколи не вгадаєш. Воно має плавці, воно невеличке.
Це я.
Ну і розумний. А тепер воно маленьке, оранжеве, з білими смужками.
Я. І наступне вгадаю теж. Я.
Ти мене просто лякаєш.
Стоп, стоп, стоп. Цю молекулу я вже бачив точно. Отже, ми її вже пропливали. Тобто ми рухаємося колами, а зовсім не прямо вперед.
Ей, ей, ну, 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 гей, гей!
Нам треба на поверхню. За мною. Швидше. Що?
Розслабся. А тепер вдих. Так, і запитаймо у когось дорогу.
А вже ж. Цікаво, у кого? Тут нікого нема.
Хтось там має бути, це ж океан, дурнику, тут не лише я і ти. Подивимось. Там нікого. А, нікого. Ні. А, там хтось є! Гей, даруйте!
Зараз моя загадка. Я думаю про щось темне і таємниче. Ми не знаємо, хто це. І якщо спитаємо дорогу, від нас не залишиться й кісток.
Чому чоловіки так не люблять питати дорогу?
Не треба цих дурних суперечок. Ти хочеш пограти? Пограємо в живий не мертвий.
Ти хочеш звідси виплисти? А як ми це зробимо, якщо не будемо сподіватись на краще і не ризикнемо? М? М?
Дорі, ти ніяк не зрозумієш.
Ну, перестань. Повір мені.
Гаразд.
А, перепрошую. У, друже! Аго. Ну і нечема, привітайся.
Здорово!
Його сина Бінго, Гнемо, забрали у Сідней, так.
Немо. Сідней.
І нам дуже потрібно якнайшвидше туди дістатися. Ви, ви нам допоможете? Маленький, ну що? Іди до нас.
Дорі, маленький це я. Не думаю, що він схожий на мене.
О, справді великий, великий кит. Добре, поговорю з ним китячою. Розумієте, нам треба знайти його сина.
Е, Дорі. Чого ти стогнеш? Що це за звуки? Дорі, ти точно знаєш китячу мову?
Підкажіть, будь ласка, нам дорогу.
Він пливе геть.
Повернися!
Ти його образила.
Мабуть, це не той діалект.
Дорі. Це не китяча мова. Це звуки хворого шлунка.
Спробуй діалект горбатих.
Не треба горба. Слухай, це не гарно звучить.
Може, голосніше?
Дорі, не треба.
Це косатка. Чи не забагато?
Не схоже на косатку, я такого ніколи не чув. Ай. Дуже сподіваюся, що він не голодний.
Не бійся, кити не їдять рибу, вони їдять криль. Дивися, криль.
Тікай, Тікай!